Ще був і дві тисячі четвертий рік. Тоді також це була, було перше тренування для музейників, для нас. Бо і в дві тисячі четвертому році ми також відповідно і закрили музей, експозицію, і в дві тисячі четвертому році ми якусь частину творів також спустили до підвальних приміщень. В чотирнадцятому році, звісно, вже була більш серйозніша ситуація і, знову ж таки, якусь певну частину досвіда дві тисячі четвертого року ми перейняли, переклали на чотирнадцятий рік, і, але вже було більш набагато серйозніше. Ми тоді і зашивали вікна в дві тисячі чотирнадцятому році. У нас були, слава Богу, був гіпсокартон і плити Д С П. І ми тоді з середини зашили вікна, прибрали всю експозицію, розставили всі вогнегасники, розкрутили рукави. І тоді в музеї було чергування, як доба на роботі, доба вдома. Тобто, щоб музей завжди був з кимось під наглядом. Обов'язково мав бути хтось із фондовиків, який відповідав за фондові приміщення. Обов'язково хтось із, скажімо, чоловіків, бо це ж таке фізичне навантаження, воно має бути, мають бути чоловіки. І, скажімо, там хтось з керівництва обов'язково. Таким чином ми пережили той період. Звісно, я думаю, що багато людей пам'ятають, що музей тоді був фактично на лінії, яка розмежовувала протестувальників, скажімо так, від влади, грубо кажучи. І навіть територія самого музею була поділена, фасад. Ми провели таку демаркаційну лінію, за яку попросили не заходити ВВшників, там, беркутівців. Ось, і кожні три години ми виходили і проходили всю територію музею, проходили навколо музею для того, щоб і поспілкуватися з різними представниками, роз'яснити, що це музей, що сюди не можна ходити, що потрібно берегти свою культуру і спадщину. Ось, і така була ще певна просвітницька роль. Після доби чергування співробітники музею виходили на Майдан І для нас це було трошки такою, знаєте, коли ти знаходишся в музеї, знаходишся тут, тобі все якось більш-менш ти впевнений в собі, впевнений більш в музеї. А коли ти виходиш на Майдан і дивишся на музей через барикаду, тобі стає просто дуже страшно <laughs> за музей. І здається, що ти маєш терміново повернутися і захищати його тут. А насправді така певна злагодженість і роботи всього колективу, і вона убезпечила все ж таки музей від якихось таких травм. Були моменти, були певні пошкодження, але вони не носили якогось там глобального характеру. Це було більше там витоптана трава на фасаді, там сміття, ось, більш в такому плані. Тому, коли почалося вже таке повномасштабне вторгнення, звісно, тепер ми вже використовували досвід чотирнадцятого року в своїх діях. І е, також в перший же день була вся експозиція знята, і абсолютно всі експонати спущені до підвалів. Наші підвальні приміщення, вони е, знаходяться м, під землею. І серед них, крім якихось приміщень адміністративних, є і фондосховища. І ми завжди до цього ставились як до проблеми, тому що потрібно постійно боротися то з вологістю, то з сухістю, то, то ще чимось. А в теперішній ситуації ми направду навіть радіємо, що вони під землею, тому що фактично ми всі зараз дуже можемо потерпати від ударних хвиль, і наші підвальні фондосховища, вони, в принципі, від цього захищені. Попадання ракети або шахеда – це вже то ситуація буде іншою, але якщо десь поряд, то воно якби буде зберігати. Колекція була відповідно до норм і правил міжнародних. Колекція була розділена на три частини. Одна частина була евакуйована за межі музею, але вона була, знаходилася на території України, але максимально далі від небезпечної зони. Так вийшло, що ми зробили декілька міжнародних проєктів, і ми достатньо швидко оформили документи і вивезли ще й за кордон виставки, які зараз подорожують.
І е, частина колекції е, була запакована, але схована всередині музею. Тобто є категорійність у експонатів, експонати, які там міжнародного значення, національного значення, є там науково-допоміжний фонд, є там виставкове обладнання, яке також виставкове обладнання, воно взагалі не, не вивозиться. Ну, ось, тому ми діяли відповідно до цього алгоритму і фактично е, з першого ж дня е, все це було впроваджено в музей. Ну, маю сказати, що ми е, і до того моніторили всю ситуацію і готувалися до найгіршого сценарію. Звісно, багато речей ми не могли врахувати, ми не є військовими. Ну, ми уявляли собі, що може бути облога Києва, і ми готувалися до того, що будуть, наприклад, закриті магазини, не буде доступу до продуктів харчування, що буде необхідність знову ж таки чергувати в музеї. І ми максимально готувалися саме до того, щоб витримати всередині музею облогу. Ми там розуміли, що, наприклад, не буде, може не бути електроенергії, там і ще чогось, і ще чогось, тому ми закупали продукти харчування довгострокового терміну використання, і завчасно був придбаний генератор, і завчасно придбаний і дізель, і бензин, і підготовлені наші машини, наші транспортні засоби до того, що їм прийдеться евакуйовувати і експонатів, і людей. Максимально використовуючи свій досвід і якусь свою ще й уяву, ми як могли підготувалися. Звісно, двадцять четвертого числа зайшла перша група на чергування добову, добова. Через добу їх змінила наступна група, і фактично вже наступна група, яка залишилась в музеї, вона залишилась майже на два місяці. Тому що, як пам'ятаєте, і був зупинений транспорт, просто вже частина людей не могла навіть добратися до музею. Частина колективу просто виїхали. Я розумію, діти, онуки. Тому залишилися самі стійкі, які вирішили бути з музеєм до останнього, і, і вони залишилися жити в музеї. Ось. Жити, обслуговувати колекцію. З'явився час для досліджень <laughs> колекції.
Продовжували відцифровку документації, пакування, вивезення творів. Ну, тобто от всю, всю цю історію ми продовжили робити, живучи фактично тут. Фактично ми не змогли розпочати свою повноцінну роботу до сих пір. У нас виявилося, що наші реставраційні процеси, вони також зупинилися. І
А з чим це пов'язано?
ну, у нас же ще в шістнадцятому році ми розпочали проєкт по реставрації будівлі. Ми ж пам'ятаємо, що нам на наступний рік сто двадцять п'ять років і серйозної реставрації не було ніколи. Були там добудови, якось в, в шістдесят дев'ятому році частина була добудована музею, але ж старі елементи не реставрувалися. І виходить, що фактично це така перша серйозна реставрація. І за сто двадцять років, ви розумієте, ну, сто двадцять — сто двадцять п'ять, ну, багато частин просто вже починали втрачатися. І скульптурне оздоблення, і леви вже були бідні наші, зовсім уже в такому жалюгідному стані. Ну і повертаючись до місця на карті, на мапі Києва, яке займає наш музей, то воно завжди було таке дуже ем, активне в усіх сенсах цього слова. Це було не тільки в чотирнадцятому році, в двадцять другому році. За всю історію існування музею завжди біля його стін відбувалися якісь дуже драматичні події. Цікаво, що колись, я не пам'ятаю навіть від кого з дослідників, почула, що коли Муравйов обстрілював Київ, то ем, навіть був пошкоджений один із левів, той, який ближче до музейного провулку. Ну, я так скептично до цього віднеслася, але коли ми робили реставрацію уже серйозну левів, і коли з них знімалися всі нашарування, то виявилося, що таки, очевидно, в морду лева таки попало, бо в нього в пащі був кирпіч замаскований, тому що якась частина скульптурного, скульптури була втрачена, і от таким чином його замаскували. І таки, да, тоді було скульптурного оздоблення перша травма. А наші нещасні вікна випадали дуже велику кількість разів. І це описується в багатьох дослідниках. Це починаючи там з З того ж Муравйова, з тих часів. І під час Другої світової війни це, це насправді це було просто якась катастрофа. Після Другої світової війни була історія, коли в Маріїнському парку поставили гармати, мали зустрічати когось, якусь поважну дуже делегацію. І гармати вистрелили, вікна в музеї випали. Ось, була, на жаль, і така історія. І ми завжди знаємо, що ніколи не знаходилося достатнього фінансування ні в одні часи, щоб не побудувати музей так, як потрібно, не відреставрувати і фактично, як то кажуть, лампічили всі ці пошкоджені елементи, якось їх там скріплювали, скручували, і це вже було, за, за, зафарбовували, заліплювали, ну, і робили вигляд, що воно все таке от міцненьке. Але насправді все вже в такому, ну, серйозно поганому стані. Тому наші процеси і називаються не просто реставрація, а вже протиаварійні роботи. І, на жаль, навіть теперішня така серйозна забудова Києва, бездумна абсолютно, вона дуже сильно нашкодила музею. І е, те, що е, там забивають сваї, забуваючи про те, що є підземні річки, які змінюють свої русла. І це просто насправді катастрофа. І тепер музей також буде забивати сваї. Ми також будемо вгризатися в породу, тому що нам потрібно тепер втриматися на цьому схилі, на який, на який тепер тисне вся ця велика кількість споруд, бетону, заліза і всього, чого тільки можливо. Тому музей зараз закритий, центральний вхід закритий. Маю сказати, що наші закордонні благодійники, у нас тепер з'явилася меценатка Франческа Тисона Барнеміс, баронеса, яка дуже переймається нашим музеєм і допомагає. І вона виділила, ну, невелику суму коштів, але її було достатньо для того, щоб продовжити все ж таки реставраційні роботи і зробити ще великий шмат, все ж таки зробити кісони, пофарбувати колони і вже принаймні ще до якогось етапу дійти. Звісно, ніякого державного фінансування зараз немає.
І про це і не може бути і мови. Але ми намагаємося все ж таки працювати. Тому, як я вже говорила, є декілька закордонних проєктів, і ми фактично переключилися на закордонного відвідувача, і це дає дуже цікаві результати. І проєкт в, в Мадриді, в музеї Тисена Борнеміса, буквально пару тижнів назад отримав премію «Найкращий виставковий проєкт двадцять другого року». Тому ми щасливі, що так все ж таки відбувається. Наш київський глядач, ми також про нього не забуваємо. І е, з літа ми все ж таки почали проводити короткострокові проєкти, але тим не менш, е, перший проєкт це був «В передчутті перемоги». Там шість художників надали, створили твори для етикеток, для колекції вин шампанського, яке було продано з аукціону, і всі кошти йшли на підтримку нашого госпіталю. Це був для нас більш гостьовий проєкт. Ми з нього, скажімо так, реанімували свою вже таку більш зовнішню діяльність на українського глядача. І потім ми розпочали серію невеликих виставкових проєктів. Це такі вікенди, де ми показуємо наші нові надходження. Як не дивно, але вони в нас є і достатньо цікаві. Напевно, там чого вартий один бурлюк, якого привезли аж з Америки. Це дарунки, звісно, ми пам'ятаємо, що коштів у нас на придбання немає. І нас підтримують фактично тільки дарунками. Якщо щось ми і закуповуємо, то це із власних коштів, насправді. З того, що ми, ну, більш там скинулись, провели роз'яснювальну роботу серед себе і вклалися в придбання. Мені соромно просити в когось із нашого дружнього кола ну, якусь фінансову допомогу. Соромно, тому що я знаю, що всі вони фактично весь свій прибуток віддають на підтримку Зе Се У, на госпіталі, на, там, на родини. І ну, ми маємо втриматись і вижити самі в цій ситуації. І з такої цікавої діяльності у нас був благодійний аукціон. Ми підтримували багатодітну родину із Димерки.
Звісно, хотілося, як завжди, більше, але тим не менш, все ж таки допомогли поставити стіни і дах будинку. У них він був повністю розбомблений, тому стараємося допомагати все ж таки, як можемо, і, і іншим. Я вважаю, що ми ще не в найгіршій ситуації. Взагалі у нас все ціле, ми живі, ми можемо працювати, і це, я вважаю, велике досягнення. Тому ми маємо і допомагати іншим. Звісно, планів дуже багато. Ем, поки не закінчиться війна нашою перемогою, ми не будемо відкривати нашу постійну експозицію, ми не будемо робити якісь довгострокові серйозні проекти, тому що наші короткострокові проекти, ми пам'ятаємо, що ми твори піднімаємо в експозицію, на вечір їх спускаємо в фондосховище. Нам так спокійніше працювати. Ось. Але наступний рік наш ювілейний, і ми маємо все ж таки якось його відзначити. І він ювілейний не тільки для нашого музею, а для музею декоративно-прикладного мистецтва і для історичного музею, бо ми всі вихідці <laughs> з цих стін, народилися в цих стінах. І ми плануємо провести не тільки конференцію, але і зробити виставку, присвячену виставці тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, виставці портрету. Але вона буде віртуальна. Це буде три де-виставка. Вона буде доступна під час проведення конференції всередині музею для учасників конференції, для відвідувачів. На стінах будуть, можливо, ми зробимо реконструкцію однієї із залів, але ми не знаємо, яка буде ситуація, тому можливо. Але в будь-якому випадку на стінах будуть ку ар-коди, у нас будуть шоломи з три де огляду. І е, проект цей буде цікавий тим, що після того він доступний буде для всіх відвідувачів, а ще він цікавий тим, що після двадцять п'ятого року нашу колекцію розбивали на велику кількість частин. В тридцять шостому забирались твори російських типу художників, які були українськими, але ж тоді вже ця ідеологія дуже сильно давила, можна так сказати. І е, твори з цієї виставки, вони всі були на основі нашої колекції, вони зараз е, в нашому музеї, в історичному, в Києво-Печерській лаврі, в музеї Шевченка, е, в, в Кракові. Ну, в Кракові це та частина, яка була, ну, той твір, який під час Другої світової війни були, був вивезений разом з іншими німцями. Навіть є два твори, які зараз в Абхазії, в Київській картинній галереї, в музеї Ханенків. Тобто, певною мірою цей проєкт показує масштаб колекції, старої колекції нашого музею. І крім того, вона показує погляд наших, як ми любимо казати, батьків-засновників на українське мистецтво, на те, що ми вважаємо українським мистецтвом і що ми колекціонуємо як українське мистецтво. Мені здається, що є якийсь такий етап, коли ми повернулися і ми маємо повернутися в ті роки і прожити заново оцю всю історію. Тому це повернення в ті, той час і проживання уже вірно, чесно прописаної історії.